Завжди бажано в спілкуванні з військовим створити безпечний простір, тобто місце, де він відчуває, що ти свій. У мене є близька людина, яка теж знаходиться в полоні, і це я по собі знаю як людина, не як психолог зараз, а як в першу чергу як людина, про те, що не допомагає питання, чи відомо щось, ну що там, ну як там.
Як спілкуватися з дійсними військовослужбовцями та ветеранами у цивільному житті? Як допомогти їм адаптуватися? Сьогодні про це поговоримо з херсонцем, психологом для військових та волонтером Володимиром Багненком. Вітаю вас, Володимире.
Вітаю. Дякую за запрошення.
Скажіть, як ви давно працюєте з військовими?
Я працюю останній майже рік. Спочатку як волонтер приїжджав в шпиталь, і зараз вже працюю офіційно в цьому шпиталі, це Київська область.
Чому вирішили допомагати військовослужбовцям? Ви завжди були психологом?
Ні, я довгий час розвивався як маркетолог. Останні 4 роки отримував освіту психологічну і потроху навчався цьому. І зрозумів, що так я можу бути найбільш корисним. І почав просто приїжджати, допомагати закривати питання, які є в цьому шпиталі. В першу чергу медикаменти допомагав закупати, які потрібні хлопцям. І також мені давали військових, з якими я можу підтримуючу терапію робити, спілкуватись. І потроху на мене дивились, бачили, що я можу виконувати цю роботу. І я розумів, що для мене це те, що я дуже хочу робити. Є глибинне відчуття, що це щось неймовірно важливе. І у нас не так багато насправді людей, які потреба сильно більша, аніж кількість психологів, які вміють і розуміють, як працювати з військовими.
З якими питаннями та проблемами частіше за все звертаються до вас військовослужбовці?
В першу чергу вони просто знають, що їм щось не ок, їм погано. І вони часто заходять в кабінет і кажуть, мені щось зі мною не так, допоможіть мені. Саме в цьому шпиталі ми працюємо з тими, кого направляють на реабілітацію, вони повертаються далі в зону бойових дій, тому тут не може бути якоїсь глибинної терапії, це скоріше така підтримуюча терапія. І це моя задача навчити їх саморегуляції, як підтримати себе, що робити, коли тебе накриває. У них у багатьох є якісь окремі симптоми ПТСР, у когось є вже діагноз, який поставлений ПТСР. Коли він заходить до мене і каже, мені погано, мені не ок, для початку ключова моя задача – це створити безпечний простір і дати йому можливість просто проговорити, що з ним, і просто почути його, і бути підтримкою. А далі вже ми вчимось разом якимось технікам, якимось вправам, навіть дихання, насправді його багато хто знецінює, але це неймовірно важлива Вміти управляти своїм станом, в тому числі через дихання, бо через дихання ми даємо сигнал організму, що все спокійно, все добре, і можна таким чином себе заспокоїти просто через глибоке дихання і техніки дихання. Вони приблизно в середньому 21 день приїжджають на 3 тижні, іноді їм подовжують начмед. От. І моя задача дати їм цю відновлення, спокій, саморегуляцію і бути поруч у цей період.
Що найскладніше під час психологічної реабілітації, взагалі спілкування з військовослужбовцями?
Я думаю, що найскладніше – це стати своїм для нього. Військові в цілому ділять світ на досить просто. Є свій, є чужий, є чорне, є біле. І всі цивільні люди, в тому числі психологи, і лікарі, і всі, вони чужі. На першій зустрічі він може він зазвичай він приглядається до тебе, він дивиться, хто ти, чи можна тобі довіряти, чому ти тут, чому ти не служиш. І у мене є мої історії, яким я ділюсь, якщо потрібно. Але в цілому моя задача дати йому можливість розкритись і далі дати йому цю можливість навчитись саморегуляції. Найскладніше це, мабуть, завоювати цю довіру, що я та людина, з якою він може спілкуватися.
А скажи, чи були якісь складні кейси роботи з військовослужбовцями? Чи багато їх? Що запам'яталось?
Є ті історії, які просто западають в серце і в пам'ять, і болить. У нас був чоловік, який повністю втратив пам'ять, майже нічого не пам'ятав зі свого життя до війни. Він отримав досить багато легких черепно-мозкових травм, або в народі їх частіше називають контузії. І навіть на питання, скільки тобі років, я питаю, він каже: о, гарне питання. Дістає паспорт такий. Так, я 76-го року, це означає, що мені, і ми разом рахуємо, розумієш? І от це складно, коли людина, моя задача допомогти йому знайти сенс в майбутньому, відшукати опору якусь, а він не знає, хто він. Він каже, мені дружина каже, що в мене був до війни бізнес, що я дуже класний анестезіолог був, що я не любив рибу, а зараз я дуже люблю рибалку і так далі. Він якби відшукує повністю себе, він дуже мало пам'ятає про себе. Пам'ятає тільки оцей період після початку повномасштабного вторгнення. І от коли ти розумієш, кому ти допомагаєш, і наскільки сильно вони пожертвували найціннішим своїм здоров'ям, своїм майбутнім, своїм життям, тобто його життя вже буде іншим.
Оце дуже, дуже чіпляє.
Щодо табуйованих тем, які питання не можна задавати військовослужбовцям, ветеранам або людям, які пережили полон?
Я колись писав цей пост прямо про основні питання, які бажано не озвучувати в присутності військового. По-перше, чи ти вбивав? Взагалі, почну з того, що бажано робити. Завжди бажано в спілкуванні з військовим створити безпечний простір. Тобто місце, де він відчуває, що ти свій. І питання зазвичай ми задаємо з кількох причин. Найчастіше це любопитство чи цікавість, нам дуже хочеться дізнатися щось, тому ми питаємо, або власна тривожність. Ми не можемо справитися зі своєю тривожністю, тому ми питаємо його. Наприклад, він в зоні бойових дій, а ми питаємо там дружина, чоловік, там, мама, батько, розкажи про деталі бойового виходу, чи страшно тобі, ми всі за тебе хвилюємось. Тобто ти не можеш справитись сам з цією тривогою, і ти вивалюєш на нього це. Це не ок. Які ще є фрази, які не дуже добре говорити? Наприклад, я тебе туди не посилала. Дуже така тригерна, болюча. Чи є у нас шанси перемогти? От всі ці прогнози, військовий він просто, чи найчастіше це там солдат або офіцерська посада, він не знає планів Генштабу. Нащо ти туди пішов? Давайте наваляйте їм там. Треба вже закінчувати цю війну. Російська армія не вміє воювати, там, порвіть їх там. Тобто такі оціночні судження. Забудь все, що там було, рухайся далі. І найгірша фраза, яку ніколи не можна говорити взагалі нікому під час цієї війни, і цивільним людям також, але особливо військовим, я тебе розумію. Люди зазвичай цю фразу кажуть для того, щоб показати якусь емпатію і підтримку проявити, що от я, по суті, я поруч з тобою, і я хочу щось сказати. І людина каже, я тебе розумію. Але, по суті, вона ніколи не зрозуміє, тому що навіть військовий не зрозуміє військового, у кожного свій досвід бойових дій. І після цього йде це прям тригер, і дуже часто військовий може перейти в агресію, в сильну лють, або просто замкнутись, бо зрозумів, що ця людина не тільки його не розуміє, а ще й транслює це зі словами «я тебе розумію».
Що ми можемо сказати замість цієї фрази «я тебе розумію»?
У мене є мій подкаст, який я веду, «Добре, що ти тут» називається, і там я часто задаю питання, найкращі слова, які можна сказати людині в складні часи. У кожного ці свої слова. Хтось каже, я тебе люблю, хтось каже, я поруч, хтось каже, просто побути мовчки поруч. Тому немає універсальної фрази. На мій погляд, я поруч досить непогано. Або, якщо потрібен, я поруч. А Важливо просто почути людину і скоріше бути відповіддю, тобто не ініціювати якісь питання, а скоріше допомогти в тому, які є потреби у цієї людини, у цього військового, з яким ви спілкуєтесь. Ну і також я думаю, що варто сказати, ти цінний для мене, там, чи ти робиш важливу справу, дякую за те, що ти робиш. Тобто от така от подяка, вдячність, показати цінність того, що робить цей військовий.
Питання тактильності. Люди, які пройшли бойові дії, полон, чи тактильні вони, чи дозволяють себе торкатися, наскільки близько можна підходити до такої людини? Або, наприклад, в соцмережах радять, якщо ви бачите військовослужбовця або ветерана протезованого, то прикладіть руку до серця, схиліть голову, чи всі це розуміють і чи діє це для всіх? Як з цим бути? На яку відстань себе може підпустити людина?
Про людей, які звільнені з полону, взагалі у них порушені кордони, і людина в полоні не має взагалі волі, не має права ніякого. Навіть будь-що, що вона робить, вона має спитати. І тому це незвично нам, людям, які звикли жити на волі, всім нам. Тому дуже порушені кордони у людини, і тому максимальна обережність в спілкуванні з людьми, звільненими з полону, і з військовими, звільненими з полону. Просто є і цивільні, і військові, звільнені з полону також. Тактильність окремо. Якщо є бажання обійняти або плескати по плечу, там, завжди варто це спитати, чи можна тебе обійняти. Це нормально, це повага до кордонів людини. Я зазвичай просто кажу, можна тобі потиснути руку, у мене велика вдячність для тебе, до тебе. Плескати по плечу, мабуть, не дуже ок, обійняти, тут теж залежить від контексту, від ситуації, від відносин. Окремо люди з інвалідністю, це теж велика тема. Що не варто ніколи робити, це і до військових в цілому, це жалість. От у мене була людина, з якою я працював, він командир батареї, от, і він втратив дві ноги. Він був у мене на подкасті, також я з ним спілкувався. І він каже, найболючіше це коли до тебе саме жалість проявляють. Він якось повіз дружину, поїхав з дружиною в місто і чекав її, просто сидів зі стаканчиком кави. І повз проходив дідусь і дає йому 10 гривень. Цей чолов'яга каже, мені, Ігор його звуть, він дозволив цю історію розказувати, він каже, мені не потрібна жалість, мені не потрібно гроші, у мене все є, все добре. Він готовий прийняти допомогу від своїх побратимів, від близьких, але він не просить. І Дуже важлива саме така от увага, турбота. І ще важливо сказати, що якщо у вас є бажання якось подякувати військовому, пригостити його кавою, чи це дуже добре зазвичай сприймають. Я питав багатьох, таке власне проводив опитування. Всі 100%, кого я питав, це суб'єктивно, звісно, але всі 100% вони говорили про те, що для них це приємно і добре, коли людина просто хоче якось віддячити. Або підвісити ви можете каву, або купити, або як мінімум просто сказати дякую за те, що ви робите. Тобто це завжди сприймається добре.
У вас прозвучало слово ПТСР, і воно досить часто звучить у медіа та соціальних мережах. Якщо можна коротко, що це і чи є цьому альтернатива, чи буде цей ПТСР у всіх?
Діагноз ставить виключно психіатр, тобто ми, пересічні люди, цивільні, журналісти, психологи, ми не ставимо діагноз ПТСР і не маємо права це робити. Є основні симптоми ПТСР, це перше, це подія, яка загрожує життю, і також є критерії симптоми ПТСР, це інтрузії, тобто нав'язливі постійні спогади, флешбеки, це уникнення, коли людина намагається уникати того, що нагадує про цю травму. Це негативні когніції, це, тобто, наприклад, постійно депресивний стан. Четверта – це якраз така підвищена агресія, підвищена збудливість, тобто людина постійно в збудженому стані. Дуже важливе питання про те, чи буде у всіх ПТСР. Ні, не у всіх буде. По-перше, у багатьох людей психіка сама справляється потроху. Дуже багато впливає факторів, чи людина після того, як була ця травматична подія, наприклад, відправили на відновлення, і людина може трошки якийсь час побути в спокої, в тиші. Це дуже впливає в нормальних відносинах з іншими. Також дуже важливо сказати, що є таке поняття, як посттравматичне зростання. Коли цей досвід, який був, людина може обробити, і він стає з травматичного біографічним. Тобто він стає як опорою. Це дуже важливо, наприклад, з людьми, звільненими з полону. ПТСР бути не може у цивільних людей, які, наприклад, дивляться стрічку новин.
Ви неодноразово під час бесіди згадували про людей, які пережили полон. Чи був у вас досвід роботи, судячи з усього, що був?
Да, я би розділив це питання теж на дві частини. Перша – цивільні люди, які пережили полон. Тут дуже важливо сказати тим, хто буде це дивитись, що Досить багато людей, на превеликий жаль, пережили російський полон навіть там 3, 5, 10 днів. Це дуже травмуючий і важкий досвід. В моєму оточенні є більше 15 людей з Херсону, які пережили російський полон. У багатьох це як точка, після якої все по-іншому. І людина розуміє, що це назавжди вона буде пам'ятати цей полон. Але у цивільних це частіше короткостроковий полон, хоча теж є жахливі і чимало жахливих випадків, коли країна-агресор бере в полон цивільних на довгий час. І у мене є теж випадки і друг, який знаходиться в полоні вже 2 роки. Про військовослужбовців досвід полону зазвичай у них довгий і це дуже травматичний досвід. У них надзвичайно порушені кордони, і це досить травмуючий такий психологічний досвід, який варто опрацьовувати з тими, хто має і вміє це робити. Також, якщо ви дізналися і ви спілкуєтесь з людиною, всі деталі, які ви проговорюєте, які ви почули, дуже важливо не озвучувати публічно, чи навіть в розмові з іншими людьми, бо досвід полону кожної людини, він особливий, він особистий, і деякі деталі дуже красномовні.
Окрема категорія – це рідні військовослужбовців, які зараз безпосередньо перебувають на службі, ветеранів, рідні загиблих, а також тих, хто пропав безвісти або перебуває в полоні. Як підтримати цих людей? Як з ними спілкуватися іншим?
Перше, як підтримати тих, у кого родичі прямо зараз в зоні бойових дій виконують обов'язки військовослужбовця. В першу чергу важливо не питати питання з цікавості, а знову ж таки створювати оцей безпечний простір, бути тим, хто поруч, хто готовий допомогти. Якщо, наприклад, це дружина військовослужбовця, то, звісно, вона і так постійно тривожиться, і в напрузі, і ваше питання не сприяє тому, щоб вона була готова поділитися цим. Але якщо ви спитаєте про інше, наприклад, як я можу тобі допомогти, як діти, чи потрібно, там, можливо, там, гроші відправити, чи ще щось, максимально практично, це створює довіру. І коли людина відчуває довіру, вона зможе відкритись вам і розказати те, що для неї цінно. Тепер поговоримо про тих, у кого родичі або пропали безвісти, або знаходяться в полоні. Є таке поняття, як невизначена втрата. Це одна з найбільш важких втрат, яку важко опрацьовувати, тому що коли є звістка про смерть, наприклад, Цю втрату можна, якийсь є період на прожиття горя. Це дуже важко, дуже складно, але зазвичай близько року і людина проживає це горе. Коли людина пропала безвісти, невідомо що з нею, і найважче те, що людина коливається між абсолютним відчаєм до надії. І так можуть бути роки і роки. Я знаю кілька сімей, у яких родичі конкретно пропали безвісти, і немає ніякої інформації, і вони живуть от в такому замороженому, підвішеному стані від відчаю до надії. Це дуже складно, і з цими людьми взагалі заборонено просто питати щось про цю невизначену втрату. Родичі тих, хто в полоні, це теж питання «як ти» не допомагає. У мене є близька людина, яка теж знаходиться в полоні, і це я по собі знаю як людина, не як психолог зараз. Про те, що не допомагає питання, чи відомо щось, ну що там, ну як там. Тобто це навпаки створює розуміння, що ця людина не розуміє, що це питання недоречне, воно некоректне. Коли буде відома гарна новина, то в принципі всі і так дізнаються. І про це скоріше найкраще питання – це коли тебе питають, як ти, або чи може якось я допомогти. Хлопці, які звільнені з полону, вони зв'язуються з родичами і розказують те, що знають. От все, що знають, вони розказують, і це є підтримкою. Якщо ви питаєте з цікавості, або якщо ви питаєте, тому що вам от дуже прям, ну от, кортить це дізнатись, або ви не можете втримати власну напругу, це викликає тільки або закриття, або агресію у відповідь.
Які зміни мають відбутися в українському суспільстві, щоб воно могло адаптуватися до ветеранів, до військовослужбовців, яких буде багато по завершенню війни?
На мій погляд, кожен з нас, цивільних, має робити домашнє завдання, тобто вивчати інформацію, що таке ПТСР, які є симптоми, що ця агресія, наприклад, це не про тебе, це не на тебе агресія, а це просто він зараз в більш збудливому стані. І, на мій погляд, дуже важливо просто вивчати всю інформацію, яка доступна. Я хочу порадити кілька книжок, якщо дозволите, да, які можуть бути корисними, які, на мій погляд, пояснять добре, як взаємодіяти з військовослужбовцями і що вони взагалі переживають. Перша називається «Плем'я», Себастьян Юнгер. Вона маленька, коротенька, вона класна як подарунок військовим, цивільним, які дотичні до цієї теми. Вона легко читається. Автор пройшов війну, побачив собі зміни, і він є журналістом. Друга книга Називається «Одного разу воїн, воїн назавжди». Вона якраз про симптоми, які переживає військовий. Йому треба вчитись по-новому взаємодіяти зі світом. І ця книга якраз це пояснює. Третя книга, вона не про військових, але вона про тіло. Називається «Тіло веде ліки». Вона про те, що тіло все пам'ятає і як працює мозок, про нейрофізіологію мозку. Дуже допомагає саме зрозуміти те, як наше тіло реагує на, в тому числі на бойові дії, в тому числі на якісь важкі події, стресові, травматичні події.
Чого на сьогодні не вистачає психологічній та фізіологічній реабілітації військовослужбовців? Це, можливо, певні спеціалісти, медикаменти. Отже, ви зараз працюєте у госпіталі. Як ви бачите це зсередини?
На мій погляд, просто потреба в спеціалістах величезна. Тому це ключове. А також в волонтерах і в суспільстві, яке обізнане. На мій погляд, в цілому суспільство зараз і військові, вони мають максимально обережно наближатися одне до одного і розуміти одне одного. Бо військові, от майже всі, з ким я спілкуюсь, вони коли приїжджають в Київ, вони кажуть, в Києві нема війни, там в Одесі нема війни. Ми не бачимо, ну, люди тут тусуються і живуть. Хоча насправді, ну, коли ти бачиш людину, яка йде по вулиці, ти ж не знаєш її біографії, її життя, ти не знаєш, можливо, у неї теж є родич військовослужбовець, а може хтось загинув. Суспільство теж має максимально розуміти військових, як взаємодіяти з ними і бути, я б сказав, просто добрими до військових, якимось, ну, просто з розумінням ставитись до того, що вони прожили і пройшли. Бізнесом приймати на роботу військових, бо теж я знаю багато історій, коли бізнес боїться підприємці брати на роботу військових. Тобто нас попереду от саме от шлях, маю надію, що не дуже довгий, шлях такого зближення і порозуміння між собою. І потреба є саме от в тому, щоб були люди як такі, ті, хто можуть бути першими, хто пояснює, роз'яснює і об'єднує ці дві сторони, по суті. Бо прірва, на жаль, зростає між військовими і цивільними зараз. В шпиталях дуже потрібні люди, дуже потрібні волонтери. На жаль, не така велика зарплатня там і оплата, тому не так багато людей хоче йти. Але, ну і в цілому таких досвідчених людей, бо багато йдуть саме після університету, студенти, а ну, коли у тебе немає досвіду, а перед тобою сидить там 50-річний чоловік, який розуміє, що ну, дівчинка там 20-річна, він не може їй все розказати. Тобто потрібні просто досвідчені спеціалісти.
На завершення нашої бесіди, що ви порадите нашим глядачам, рідні, близькі, друзі яких або є військовослужбовцями, або є ветеранами, кілька коротких практичних порад?
В першу чергу я би радив навчитись регулювати свій стан емоційний, психологічний, тобто навчитись заспокоювати себе, тому що те, що ми вміємо робити для себе, те, що ми робимо, практично вміємо робити, ми можемо цим поділитися з іншими. Друге – це створювати оцей безпечний простір. Тобто, щоб з тобою було спокійно, комфортно. Є базові прості психологічні практики, наприклад, активне слухання. Тобто просто вміти слухати, не давати порад, не лізти не в свою справу, не порушувати кордони, не плескати по плечу. Тобто прості базові речі дуже важливо вміти робити.
Дякую вам дуже, Володимире, за справді важливу бесіду. Я сподіваюся, вона допоможе тим, хто її послухав і подивився, і просто дякую за вашу роботу. Нагадаю, з нами в студії був Володимир Багненко, херсонець, психолог, який допомагає військовослужбовцям та волонтер.